Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Друзі, нагадую, що ми змінили формат прямого ефіру і блоку з новинами більше не буде. Ми спілкуємося тільки з запрошеними гостями на важливі теми для мешканців Херсонщини. Незмінною для глядачів залишається можливість ставити питання у коментарях. Будемо на них відповідати. А сьогодні поговоримо про лівий берег Херсонщини та роботу сил оборони. До прямого ефіру приєднається речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні! Дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, радий вас бачити і чекаю на запитання, наскільки сьогодні можливо розкрити цю тему, яка є і надважливою, є і болючою для кожного з нас, для тих, для кого Херсонщина є рідними теренами, ну і, власне, для кожного українця, тому що будь-яка наша територія, яка є під тимчасовою окупацією, вона, звичайно, є і рідною. Всі ми бажаємо щонайшвидшого звільнення усіх наших земель.
Вже є підтверджена інформація, що Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Зі зведень Генштабу та інших джерел бачимо, що ситуація там залишається досить складною, але робота зі знищення ворожих позицій ведеться. Чи можете детальніше розповісти нам трохи про те, що ж відбувається на лівому березі та як працюють наші військові? Зокрема, ви повідомляли, що на трасі Олешки-Нова Каховка морські піхотинці знищили декілька одиниць ворожої техніки.
Ну, по-перше, коли ми говоримо про те, що відбувається сьогодні на лівому березі Дніпра, я, мабуть, цю фразу буду повторювати дуже часто, необхідно максимально дотримуватись режиму тиші і, звичайно, ми володіли інформацією, знаємо інформацію, що там відбувається і в деталях в тому числі, але, власне, як завжди рекомендую і будемо опиратися лише на ті повідомлення, які сьогодні вже є офіційно підтвердженими і про що можна розказати. Тому що дійсно інформаційна тиша, режим цієї інформаційної тиші, а найголовніше, це ж не те, хто перший повідомить або не повідомить про ті чи інші події, а це життя наших військових. Так от, повертаючись до лівого берега, до тих плацдармів, які сьогодні вже є під контролем Збройних сил України. Зокрема, можемо подякувати за просто неймовірну солдатську звитягу нашим морським піхотинцям, які знаходяться на цих позиціях, які оволоділи цими плацдармами, тому що відбувалася величезна підготовка до того, щоб розпочати і, власне, провести і надалі проводити цю воєнну операцію. Вона є надзвичайно складною, якщо врахувати, ну, скажімо так, найголовніший, мабуть, чинник, один з головних чинників – це подолання водної перешкоди. Ми прекрасно знаємо всі нашу місцевість Херсонського регіону, Херсонської області і розуміємо, що навіть не дивлячись на те, що відбулося після терористичного акту щодо Каховської ГЕС, все-таки подолати саме таку місцину, вийти на лівий берег, заволодіти позиціями, обладнати позиції і вести сьогодні відповідні дії – це надзвичайна подія. Це подія, яка, я думаю, без перебільшення стане окремою сторінкою не лише в літописі сучасної російсько-української війни, а можливо і також війде до підручників військового мистецтва. І, власне, повертаючись до того, про що ми говоримо і говорили кілька днів тому, дійсно на лівому березі сьогодні є плацдарм, там б'ються наші хлопці, які виконують ті завдання, що поставили перед ними командування. Сьогодні ми не будемо, і, звичайно, це теж зрозуміло, окреслювати ті завдання, які є кінцеві для наших морських піхотинців у даному випадку, а також інших підрозділів. Головне завдання незмінне, тут зрозуміло, це звільнення усіх наших тимчасово окупованих територій. Ну а, власне, головна мета цієї воєнної операції, вона закривається поки що туманом війни, і так мусить бути. Так от, повертаючись і вже до вашого питання, до цих деталей, дійсно, ми можемо відзначити успішні дії 501-го окремого батальйону морської піхоти. Вдалося саме на трасі Олешки, а не Альошки, мене так коробиться, як все рівно, коли Путін російською мовою говорить Одеса. Тут дуже, дуже люди всі нервуються в Одесі, зокрема. Так от, Олешки, Нова Каховка, там ця траса, було знищено кілька вантажівок, які мали забезпечити російські окупаційні війська, відповідні підрозділи БК та іншим провіантом, скажімо так. І, власне, ми розуміємо, що от такі удари, хірургічні порізи, вони дуже болючі для російської армії, для російської окупаційної армії, тому що знищення логістики, знищення пунктів управління, знищення особового складу, знищення бойової техніки – це те, що буде підточувати сили цього угруповання, яке знаходиться на лівому березі.
Сьогодні не варто говорити, і це абсолютно невірно, про те, що тут розпочався контрнаступ Збройних сил України. Ще раз хочу сказати, є відповідні дії, їх визначено і Генеральним штабом, про це розказано так само, як і говорять про це самі морські піхотинці. Це розвідувально-диверсійна робота, це рейдові певні дії, ну і ураження ворожих сил, те, про що я вже навіть детально трошечки розписав. Тому роботи тут дуже багато. Не забуваємо, що на цьому херсонському нашому напрямку знаходиться не 2, не 3 тисячі ворожих військ, це кілька десятків озброєних людей, різних за якістю підготовки, але тим не менше вони є. І завжди я кажу, для того, щоб вбити ворога, для цього треба докласти зусилля. Власне, і техніка бойова у них теж є, є артилерія, і одна з цілей, скажімо так, цієї всієї історії, дуже напруженої, дуже важкої, на жаль, з втратами, про це теж треба пам'ятати з нашого боку, це максимально намагатися зараз якимось чином, а чим це збройна боротьба, посунути ворожу артилерію подалі від берега для того, щоб хоч трошечки менше потерпав сам Херсон, Херсонський район, Білозерка, ну всі ці наші прилеглі території, які сьогодні кожного дня маємо, на жаль, і вбитих, і кожного дня маємо поранених, серед них і маленькі діти, на жаль, в тому числі, то це теж сьогодні одне з завдань, і я сподіваюся, що і морській піхоті, і тим іншим підрозділам, які дотичні до цієї всієї воєнної історії, вистачить і наснаги, вистачить ресурсу. Ресурс теж дуже важливо для того, щоб виконати і це завдання в тому числі. Ну і, звичайно, тут я вже трошечки забігаю наперед, звичайно, нам не вистачає підсилення поки що авіаційної компоненти. Звичайно, якби ми мали сьогодні більш сильнішу авіаційну безпекову компоненту, ну, давайте говорити про F-16, це не панацея, я не хочу тут виглядати людиною з завищеними очікуваннями, але тим не менше, ніхто не стане сперечатися з тим, що наші літаки змогли б відігнати ворожу тактичну авіацію, ну, принаймні, на більшу відстань, ніж це є сьогодні. Ну і з кабами було б, можливо, трошечки полегше. Сподіваюся, коли літаки будуть вступати в бій, це відчує на собі, перш за все, ворог, ну і, звичайно, мешканці нашого правобережжя.
Да, дійсно, насправді мешканці правобережжя дуже чекають на появу такої авіації, яка б могла щось зробити з цими керованими авіабомбами, тому що Херсон і правий берег дуже сильно потерпають, обстріли страшні і жертв насправді дуже багато. Ми вже говорили про це раніше з пані Наталією Гуменюк, можете подивитися, вона дуже детально розказувала, яка є небезпека від цих авіабомб і що нам дійсно потрібна авіація, щоб з ними боротися.
Менше з тим, ще раніше Наталія Гуменюк підтвердила інформацію, що наші військові знищили колону ворожої техніки на лівобережжя. Окупанти навіть не очікували, що їм може прилетіти, і спокійно переправляли техніку, але їх очікував сюрприз. Також у мережі опублікували відео, як українські війська, можливо, поцілили по території аеродрому біля села Тарасівка авіаційною бомбою. Удар по російській базі коригував безпілотник. На відео видно, що будівля на аеродромі повністю знищена. І от, пане Сергію, хотіла вас запитати, чи впливає це на моральний стан росіян, загалом, як вони себе поводять на лівому березі, чи є у них проблеми з постачанням, чи вони можуть ще дуже довго підганяти техніку, людей і так далі?
Ну, якщо ми говоримо про ураження, дуже епічно дійсно виглядають ураження крайнє відео, це Тарасівка. Там дуже, дуже швиденько і дуже якісно спакували, саме спакували усіх тих, хто там знаходився з російських окупантів. Ну, навіть я не скажу кілька, а в один пакет точно, тому що влучання було дуже, дуже суперовим, я можу навіть так говорити, тому що я прихильник теорії, коли я не радію смерті ворога, але я від неї дуже тішуся. Так от, це влучання було дійсно гарним. Ми можемо говорити про те, що саме на лівобережжі знищено і «Панцир С-1» ПЗРК. Ми говоримо про те, що і «Солнцепьок» теж знищено. Тобто бачимо, що коли морпіхи підбили перші підсумки своєї роботи на лівому березі, то давайте говорити по ворожих втратах. Понад 1200 двохсотих, понад 2000 поранених, тобто трьохсотих, понад сотню знищеної одиниць знищеної техніки різноманітної. Тим більше, якщо ми беремо ті екземпляри, про які я сказав, то це, по-перше, і вони коштують дуже багато і є ефективними на полі бою, тому що можуть уражати дуже якісно. І те, що сьогодні вдалося нашим морпіхам зменшити, ну, хоч трошечки це вогневе ураження і по власним позиціям, в тому числі, звичайно, це є успіхом. Чи впливає це на моральний стан російських окупантів? На території України на них все впливає, на їх моральний стан, починаючи від, я перепрошую, чистих простирадл, які вони багато хто вперше побачив у житті на початку великого вторгнення. Я пам'ятаю, це було, до речі, в одному з населених пунктів на лівому березі, ви здогадаєтесь, про який населений пункт я кажу, вони в лікарні побачили ці простирадла перші. Так само ми говоримо про те, що сьогодні їхній моральний стан дійсно він є важким. Але тут треба розуміти, ми це все прекрасно бачимо, природу російської людини, яка весь цей час десятиріччями була під впливом пропаганди. Спочатку радянської, потім такої ж войовничої, а можливо навіть і більше, саме російської пропаганди, путінської пропаганди, і цілу націю, вірніше кілька націй, перетворили на тих нелюдів, які йдуть і вмирають за царя. Сьогодні недаремно ми говоримо про те, що ці мобілізовані, вони брешуть, коли вони кажуть, що вони випадково потрапили. Вони всі йдуть вбивати українців, вони всі йдуть отримати гроші, а потім, вибачте, пісяють, роблять штанці і плачуть, витирають соплі, тому що потрапили в полон. І жалкують за тим, що вони не зароблять ці гроші. Дуже часто і дуже багато. Тому, коли ми говоримо про їхній моральний стан, то він базовим є. А база ця в тому, що це ненависть до всього іншого, що живе або хто живе краще, у даному випадку до українців. Але панічні настрої, ну давайте, щоб не так, не панічні, тривожні настрої, звичайно, є. Тому що якість підготовки погана, тому що гонять їх як баранів на м'ясні штурми, в тому числі і на лівому березі, і в лобові атаки вони ходять, хоча там намагаються нинішнє командування, угруповання Дніпро, генерал Теплинський, він, до речі, вихідець з України, з Донецької області, командувач ВДВ Російської Федерації, він намагається за всією наукою атакувати. Це говорить про те, що не лише чмобіки є в російській армії, є ті, хто вміють воювати, а це ще більше шани і честі для наших військових, що вони таку армію б'ють такі підрозділи. Так от, мародерство дуже багато. Я знаю випадки, коли по деяким адресам в населених пунктах Каховського району, тепер, по-моєму, там об'єднали ж так ці громади Каховського району, вони проходили по кілька хвиль. Тобто йде ротація, заходять чергові росіяни і знову йдуть по тих хатах, йдуть по тих квартирах, звідки вже щось виносили. Були навіть випадки, я таке знаю, це підтверджена інформація, коли навіть дошки з підлоги виймали і намагалися, або навіть переправили їх десь на Росію, яким чином не знаю, але і таке було, ну і так далі, тому подібне. Викопували там картоплю, ну, тобто все, що можна, вони тягнуть і тягнули, і тягнуть зараз. Тому отут величезні слова подяки і низький уклін. Ми з вами дуже багато про це минулого року говорили нашим херсонцям, мешканцям області, які все це витримують в тимчасовій окупації. Я просто унікальні у нас люди, як це можна пережити, якщо тут в уяві лише тільки можеш собі це представити, то що відбувається там насправді. Тому мародерство є, тривожні сигнали є у цьому так званому війську.
Але й колаборанти починають трошечки рипатися, тому що, звичайно, їх накачують пропагандою, що Росія здесь навсегда, але ми це вже бачили на прикладі Херсону і інших населених пунктів нашого регіону. Так що вони ще не тікають. Я бачив сьогодні інформацію, що вже там начебто і побігли, і на валізах, їдуть на возах. Такого ще немає. Давайте не поспішати. Але те, що це обговорюється таємно серед зрадників і колаборантів, це 100%. Це інформація дійсно така є.
До речі, про колаборантів, як у них зараз справи, чи вони переживають за те, що, ну, можливо, десь там з ними щось застигнуть їх наші партизани десь, і, можливо, у них з цього приводу теж якісь панують настрої, чи такого теж немає?
Ну, я думаю, що про свої настрої, які в них були цього часу, вони розкажуть в тому числі і на ваших етерах, але це будуть тоді в якості вже під слідством, як зрадники за статтею 111. Я думаю, що це буде дуже варто показати всім іншим, показати історію окупації, тимчасової окупації Херсонщини, зокрема, і нехай потім розказують, які настрої в них були 20 листопада 2023 року. Я думаю, що вони це згадають. Звичайно, вони на кухні думають про те, як уникнути покарання, але я знаю, що хто нас сьогодні дивиться і будуть дивитися ще, я хочу їм всім сказати, що покарання воно буде. Є два суди: суд людський і суд Божий. Якщо суд людський не дожене, то Божий точно. Не вас, то в ваших поколіннях, інших, наступних, тому що зрада, ну, це гріх дуже великий, надзвичайно великий. І я впевнений, що ці покарання вони будуть. Подивіться, скільки колаборантів із Херсонщини в тому числі знаходять в західних регіонах нашої держави, знаходять в Києві, знаходять в Одесі, в тому числі. Всі вони потім будуть нести покарання за те, що вони зрадили не просто Україну, а зрадили своїх рідних і близьких. Тому настрої не скажу, що у них там дуже гарні. Ті, хто, кажу, як є, перепрошую, ті, хто є тупі, ті, хто, знаєте, така кар'єрне зростання відбулося, соціальний ліфт, що вони були ніхто, а зараз ціною зради зайняли якісь посади, ну, з цим все зрозуміло. А ті, хто, перш за все, шукав вигоду якусь, ну, для цих покарання буде і більше, і невідворотні в тому числі. Я нікого не лякаю, я просто сказав, що так буде.
Пане Сергію, раніше ви вже казали, що однією з перешкод для наших військових є річка, яку досить важко долати. Хочу поговорити більш детально про якісь інші, можливо, перешкоди, які є, і яка із них найскладніша. Чи це річка Дніпро, чи є ще щось?
Ну, от, власне, ці питання ми точно з вами обговорювати зараз не будемо, тому що інформаційний простір моніториться і ворог дуже багато бере саме соціальних мереж в тому числі. Нехай він сам думає, що в нас може бути не так. А в нас все так, тому ті дії, про які я казав, бойові, вони будуть продовжуватися. Ворога будуть знищувати більше, і далі буде йти більше звільнення наших територій. Ну, власне, ми можемо говорити, і я трошечки сказав про дії ворога, які він сьогодні застосовує, аби оці плацдарми наші намагатися знищити, то хочу сказати, що дуже плідно працює наша розвідка, дуже плідно працює партизанський рух. І, до речі, недаремно, що на тимчасово окупованій Херсонщині, на лівому березі, ворог зараз проводить фільтраційні заходи різноманітні, намагається виявити тих людей, які наближають нашу перемогу без перебільшення. Тому дуже багато інформації, вона вся обробляється, і, власне, потім трапляються такі ураження, ну, які ви сьогодні показали, наприклад, по Тарасівці. Я думаю, що таких уражень буде ставати більше. А те, що покажуть на полі бою наші підрозділи, підрозділи Збройних сил України, ми це побачимо дещо пізніше, і про них будемо розповідати і ви, і я, і всі разом.
Трошки є питань у нас в коментарях. Зараз зачитаю деякі коментарі, в яких є питання. Ну от, добрий вечір, яка обстановка на лівому березі? В принципі, сьогодні весь ефір ми говоримо саме про ситуацію на лівому березі, але, можливо, пане Сергію, ви б ще щось додали про те, що в цілому відбувається на лівому березі, тому що знаємо, що раніше там були, там на Джарилгачі були якісь вагнерівці, знаємо, що вони там постійно ротуються, російські військові маю на увазі. Можливо, щось змінилося, можливо, вони і далі продовжують мародерствувати, мінятися, там, ротуватися і так далі.
Ну, власне, всі основні моменти того, що відбувається на лівому березі, я вже проговорив. Давайте скажу те, що є ключовим. Це не мантра, це не заспокоєння, а це ті реалії, які відбудуться. Через важку працю, через, на жаль, ще підкреслюю раз, через втрати, Це не кіно, це не екшен, це реальна війна. Правий і лівий берег Дніпра будуть разом. Оце точно. Я ніколи вам не назву дату, ніколи не скажу, коли це трапиться, якого місяця. Звичайно, ще раз скажу, мені, як людині з лівого берега, хотілося, щоб це було щонайшвидше. Але це відбудеться. Тому давайте працювати разом на оборону нашу, на нашу перемогу і допомагати Збройним силам. Не просто молитися, це теж важливо, але й допомагати в тому числі. Тому рух буде вперед і він буде відбуватися. Бойові дії з настанням зимового періоду, зими, я думаю, що вони не припиняться. Вони змінять характер, вони можуть змінити формат бойових дій, але те, що війна там зупиниться, те, що хоче зробити Росія, в тому числі, аби передихнути, в тому числі на лівому березі Дніпра, я думаю, що цього не буде.
Є також коментарі на підтримку наших військових. Доброго вечора, шановні земляки. Чекаємо на найшвидше визволення нашого лівобережжя. Слава ЗСУ! Доброго вечора, лівий берег наш рідненький. Тримайтеся з усіх сил. Ми з вами, правий берег. Тобто, так, коментарі.
Дякую всім за такі щирі слова. Відчувається. Я завжди в ваших етерах, в мене навіть не соромно, можливо, про це не треба говорити, але дуже на душі завжди шкребе, тому що ну, скрізь рідня, рідня, і тим більше лівий берег, така тема, вона болюча і вона така, що щемить кожен день і кожну годину.
Так, також повідомляють в коментарях, що я виросла в Корсунці, там зовсім суха плавня. Ну, я так розумію, що після підриву Каховської ГЕС змінилася, ну, вода пішла, і зараз у Корсунці плавні сухі. Наостанок, пане Сергію, хотіла вас запитати, які ж основні завдання наразі є пріоритетними перед силами оборони на лівобережжі?
Ну, по-перше, втримати ту ініціативу, яка сьогодні у нас є, втримати ті плацдарми, які сьогодні є, по можливості, і розширити їх, навіть про це можна вести мову, але найголовніше втриматися, тому що на сьогодні дуже важливо зроблено. Збройні сили України на лівому березі. І ми платимо за це ціну, я про це кажу всю нашу програму, високу ціну за це платимо, але це все не даремно. І хотілося б, щоб це було не даремно. Тому оце найголовніше.
Пане Сергію, дякую ще раз, що приєдналися до нашого ефіру, відповідали на питання і до нових зустрічей.
Навзаєм. До зустрічі.
Шановні глядачі, я традиційно нагадаю, що ви можете слідкувати за усіма актуальними новинами Херсона та області на майданчиках соціальних мереж у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також у вас є можливість отримати безкоштовну консультацію юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Телефони на екрані. Юристи працюють з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну і звісно, що потурбуйтеся про власну безпеку і евакуюйтеся, якщо ви перебуваєте в зоні ураження російських авіабомб, артилерії. Дізнавайтеся деталі щодо евакуації безкоштовної. Також є евакуація обов'язкова в 23 населених пунктах Херсонщини вздовж лінії Дніпра. Всю інформацію ви можете дізнаватися на гарячій лінії Херсонської обласної військової адміністрації. Якщо у вас виникають із цим якісь проблеми, знову ж таки, повідомляйте нам, пишіть на наші соціальні мережі або в телеграм-бот нашого каналу, або в Дірект Фейсбуку чи Інстаграму. Ну і я дякую всім глядачам, що сьогодні були з нами. Дякую вам за теплі коментарі, підтримки нашим військовим. До наступних зустрічей. Буду чекати вас у прямому ефірі вже у середу, як завжди, о 20-й годині. На все добре.